Любі мої друзі, світлі душі, вітаю вас! Я Марина Романова на каналі "Сходження". Сьогодні розкажу про цікавий місяць, листопад 2025 року, який є неоднозначним, який обтяжений ретроградним Меркурієм. І що це? Якийсь дар або дійсно це якась карма? І, до речі, про карму, тому що вона не залишає нас спокою, не залишає як Україну, так і весь світ. Отже, що готує нам листопад, які є сприятливі, несприятливі дні, небезпечні дні, які ми повинні знати застереження для того, щоб провести цей місяць во благо собі, во благо Україні і своїм близьким. Отже, запрошую вам на демонстрацію екрану і буду рада поділитися як астролог, як психолог, як та людина, яка дає певні настанови і отримує ці настанови від вищих сил і від астрологічних показників. Дякую вам за підписку на мій YouTube канал і сподіваюся, що всі ці знання, які ви отримуєте, ви дійсно використовуєте во благо. Отже, давайте подивимось. Ми з вами вже пройшли період з'єднання Меркурія і Марсу з кармічною точкою Ліліт. І з 30 жовтня по 8 листопада у нас з вами сприятливий період, який не обтяжений жодною ретроградною особистою планетою і ніякими напруженнями Ліліт. Проте з 9 по 30 листопада вступає в свої права ретроградний Меркурій, який взагалі буває кожних 3 місяці. І ми знову на рівні світовому, тобто всій матінці землі і всіх людей, і всіх тварин, і рослин, і царство мінералів будемо відчувати напруження Ліліт. Пам'ятаємо, що Ліліт – це така точка, яка дає нам відплату кармічних боргів. По-перше, це велика можливість, і ми можемо нейтралізувати свою негативну карму, так що це не дуже погано. Але це також і певні спокуси, і певні напруження в нашому житті. І тільки вже з 1 грудня по 12 лютого 2026 року нас очікує сприятливий період. Отже, ретроградний Меркурій – це та планета, яка відповідає за мислення, за торгівлю, за навчання, за поїздки, за договори і за спілкування. Ви бачите, що вже було два періоди в цьому році, але з 9 по 29 листопада ретроградний Меркурій буде рухатися в зворотньому напрямку відносно тих, хто живе на планеті Земля. Він залишається на своїй орбіті і рухається по своїх законах, божественних законах, але повертається назад, тому що наша швидкість в даному часі буде більшою, ніж швидкість обертання Меркурія. І він буде рухатись з 7 градуса Стрільця, це вогняний знак, знак відкриття перспектив, до 21 градусу Скорпіону. І ми пам'ятаємо, що саме в Скорпіоні зараз знаходиться чорний місяць, це та звана Ліліт, яка дає нам напруження на всіх людей, і не тільки на людей.
І Скорпіон – це тайна, це магія, це певні, да, такі скриті від наших очей махінації, маніпуляції і таємничі операції, в тому числі і ті, що стосуються війни. Чого слід уникати в період ретроградного Меркурію? Коли Меркурій рухається у ретроградному напрямку, усі справи, які пов'язані з тими справами, якими опікується Меркурій. Це комерція, інформація, навчання, реклама, зв'язок, можуть не принести очікуваних результатів та гальмуватися у часі. Це несприятливий час для оформлення шлюбу, проведення планових хірургічних операцій. Любі друзі, я зараз дякую вам всім, хто з довірою звертається до мене для визначення певних дат. Навіть і на періоді ретроградного Меркурія, якщо дуже потрібно зробити певну операцію, не плановану, але дуже потрібно, звертаємось до Бога, можете звернутися до мене, я скажу, на що треба звернути увагу саме в цей день, коли ви робите операцію, і ця операція пройде успішно. Але планувати не слід. Давайте почекаємо до 1 грудня. Також несприятливий для підписання довгострокових договорів, тому що ці договори можуть потім переглядатися і не мати таку ефективну дію, як на періоді звичайного руху Меркурія. Також не бажано купувати засоби зв'язку і пересування. Вони також можуть бути або з певним браком, як ми кажемо, або не приносити вам користь. Можливі труднощі з 9 по 29 листопада у поїздках, втрати мобільних телефонів, документів, поломка техніки, перебої у зв'язку. Це особливо стосується цього разу всіх, хто проживає на території України. Зараз я покажу, з чим це пов'язано, і тому будемо обережні і розуміємо, що так, треба дійсно, по-перше, перевірити, чи все налагоджено, чи все в порядку, і зробити певні висновки. Ретельно в цей час перевіряйте всі документи, що підписуєте. Чітко домовляйтесь про зустрічі, тому що навіть інформація, яку ми сприймаємо, може сприйматися нечітко і незрозуміло. Одна людина вам буде казати одне, але будете ви сприймати зовсім по-іншому. Всі процеси, що пов'язані з Меркурієм, мають розвиток, схожий на просування автомобіля в пробці. З 9 по 29 листопада можна виконувати всю поточну роботу, завершувати те, що було розпочато раніше, і ви ніяк не могли його закінчити. Ще раз завжди повторюю своїм студентам в школі астрології, що саме на періоді ретроградного Меркурія я дуже вдало написала, да, зібрала все в одну, да, так скажемо, систему і написала свою кандидатську дисертацію, яка стала потім вже і докторською дисертацією. Дуже добре в цей період завершувати те, що було розпочато раніше в будь-якому моменті, особливо того, що стосується Меркурію. Також віддавати борги і підбивати підсумки. Зразу хочу сказати, що період ретроградного Меркурію нам Всесвіт дає для того, щоб ми з вами зробили певну переоцінку в своїй свідомості, в своїх думках, для того, щоб нашими потім більш світлими думками, да, створювати нашу реальність. І всі моменти трансформаційні будуть успішні саме на період ретро-Меркурію. Для волонтерства, добрих справ та благочинності сприятливим є будь-який час, у тому числі і період ретроградного Меркурія. А тепер давайте подивимось на співвідношення позитивних червоним кольором і негативних синім кольором астрологічних впливів на Україну в 2025 році. І ми дійсно бачимо, що після такого більш успішного серпня і вересня, у листопаді ми маємо певний занепад. Проте не хвилюємось, тому що якщо ми подивимось саме на листопад, ми бачимо, що все ж позитивних впливів у нас більше, ніж негативних. Але і негативні також підсилюють свою дію, і тому ми повинні бути обережні. І ці застереження, які я зараз вам даю, вони дійсно <laughs> мають бути пізнаними, усвідомленими, і ви знаєте тепер, де і як працювати. Ну, по-перше, на що я хочу звернути увагу. Ось це такий графік астрологічний, який показує з жовтня по вересень 26-го року, з жовтня 25-го по вересень 26-го, зразу хочу сказати, вибачте, так, у мене програма російською, <laughs> зараз поки що програми української немає. Але якщо хтось знає добру програму з української мови, буду дуже вдячна, якщо мені підскажете. Але все це правильно, і ми хочемо, по-перше, я хочу звернути увагу, що ми маємо підтримку для нашої армії дуже велику. Це транзитний Юпітер дає секстиль до Марсу України. Аспект почався ще 17 жовтня, буде тривати до 7 грудня. І дві точки фокусні, да, от як називається скупчення і актуалізація саме цього позитивного аспекту, будуть спостерігатися 6 листопада і потім 22 листопада. Це взагалі дуже важливий період, період, який ще ми не зустрічали, до речі, під час війни. Це підтримка наших воїнів-захисників певним озброєнням, як з-за кордону, так і певні інновації в нашій країні, да, наша обороноспроможна промисловість. Отже, Любі друзі, давайте допомагати нашим воїнам-захисникам, і ви побачите, що вони будуть мати певні успіхи. Це перше, на що я хочу звернути увагу, і це чудово. До речі, також ідуть розмови про те, щоб ми мали підкріплення з боку іноземних озброєнь, і не тільки озброєнь як зброї, да, але і військової людської сили. І це також може здійснитися саме на цьому аспекті. Проте з 26 жовтня по 30 грудня, ось я покажу вам, також є той аспект, який можна трактувати двічі, да, двома способами. По-перше, це аспект, який дає, на жаль, вже виснаження наших воїнів-захисників, і він показує про те, що наша країна вже втомилася від довгого періоду війни. До речі, в січні буде вже стільки років ця війна тривати, як була під час Великої Вітчизняної війни. І дійсно ми з вами дуже великий тягар да, взяли на себе, але це і наша згода на рівні душі, тому що ми з вами є тими, хто бореться зі світловим злом і, до речі, обов'язково переможемо. Але ось ця саме опозиція показує, що у нас є певне виснаження, і тому ще більш необхідно допомагати нашим воїнам-захисникам і кожній людині, яка є біля вас, для того, щоб ми все ж могли пережити це військове випробування. І ще є один момент, який включається в кінці цього місяця з 29 листопада і буде тривати довго до 9 квітня 26 року. А ось це період такий небезпечний саме для нашої економіки, тому що буде, можливо, певні стрибки і в курсах валют, і може саме за того, що у нас буде стрибати електроенергія, на жаль, наші енергоносії, да, і потужності дуже страждають від агресії ворога, і ми це також бачимо. До речі, транзитний Сатурн в опозиції з Марсом якраз це також ще більш підкреслює. Ми будемо мати з вами послаблення, да, економічне, так що можуть бути і продукти не дуже, да, в високому або широкому асортименті, тому що наші всі потужності будуть страждати. Ну і не вистачає зараз у нас робочої сили, тому що дуже багато, по-перше, молодих людей поїхало за кордон, а всі люди, да, чоловічої статі, які можуть воювати, вони вже на фронті давно і також виснажені. Отже, допомагаємо їм. Але ще хочу сказати, що цей транзитний Сатурн, який дає опозицію до Марса, Марс – це війна. І ми з вами маємо певний момент, що ми з вами можемо загальмувати і взагалі закінчити війну. Отже, давайте будемо все робити для того, щоб це так здійснилося. Проте період такий досить, да, обтяжливий, але ми з вами маємо підтримку вищих сил. Саме головне для наших воїнів-захисників секстиль до Марсу. І ще є один дуже важливий аспект, який вже триває майже 2 роки, і зараз він ось саме в листопаді і вже В грудні буде закінчувати свою дію. Це з'єднання з Плутоном, енергії магії, енергії великої трансформації з головною планетою нашої держави, це Сатурн. І я вам зараз включу наступний кадр, ви можете зробити скріншот, просто прочитати, що дає цей аспект. Він почався з початку 2023 року, і хочу звернути вашу увагу, що ми з вами маємо ось ці болючі перетворення ще до кінця цього року, але вони закінчуються. Але є ще одне напруження, саме велике, да? Ось ця трансформація напруження, саме зараз ми побачимо 8 листопада. Подивіться, да, скільки багато вже ми з вами пройшли. І залишилось буквально 2 місяці бути в самотрансформації нашій країні. Потім вже буде трошки легше. Отже, треба зробити певні висновки. Ну а для тих, хто хоче оперувати астрологічними знаннями, знати, як воно впливає на наше життя, любі друзі, запрошую вас до школи астрології. Наша міжнародна школа астрології «Сходження» дає українську та європейську сертифікацію. Ви можете приєднатися ще онлайн до групи, яка почала роботу. Вже 5 лекцій пройшли ми, але ви ще встигнете надолужити, якщо ви вирішите. Але можете також приєднатися на індивідуальне навчання, зручний для вас час. Ви бачите мій особистий номер телефону, дуже прошу писати на Телеграм, Вайбер, не дзвонити. Ну а тепер давайте подивимось, як же все сумується, да, на астрологічному рівні впливів на Україну в листопаді. Отже, ще раз повторю, да, до 8 листопада у нас сприятливий період, з 9 по 29 листопада у нас ретроградний Меркурій, і я про нього розказала, але є ще напруження, на які хочу звернути вашу увагу. Це стосується всіх землян, не тільки українців, і тому це головне те, що ми повинні знати. З'єднання Ліліт буде з Сонцем 18 листопада і з ретроградним же Меркурієм 21 листопада. Ми бачили, що це було ще наприкінці жовтня, але тоді Меркурій був в прямому русі. І 28 числа з'єднання Ліліт з Венерою. Сонце – це наша активність і лідерство. До речі, це також не дуже гарні будуть події, зв'язані з тими, хто керує країнами. Сонце – це наші керівники, це наша особиста енергія, це те, що да, дає нам підживлення, те, що керує нами. Меркурій – це знов зв'язок, будемо обережні. Венера – це краса, матерія і наш добробут. Так що це все буде коливатися, ви бачите, з 16 числа по 30 число. Ну, є такий маленький, да, проміжок між 22 і 27, коли Ліліт буде впливати не дуже сильно на всіх нас. Але, на жаль, на українців вона буде все ж впливати, тому що вона також підсилюється. І я вже казала, як це було в жовтні, зараз в листопаді, і особливо далі, вона допомагає з одного боку нам нейтралізувати нашу негативну карму, Показує, що потрібно ще зробити в нашій країні, щоб очистити нашу країну від зла в нашій внутрішній політиці, але й дає певні ускладності. Отже, також хочу сказати сприятливі дні в цьому місяці. Але треба ще нагадати про те, що у нас є дві важливі події, які відбуваються кожного місяця. Це повня і це молодик. Перше буде повня, вона буде відбуватися 5 листопада, її точна фаза 15 годин 19 хвилин. Це повня і супермісяць, коли місяць буде перебувати в самому ближчому положенні до Землі. Отже, ми будемо бачити дуже великий місяць. І, до речі, ця повня буде гармонійно впливати на Ліліт України і Нептун. Нептун – це віра, це усвідомлення. Отже, ми будемо мати дуже багаті з вами усвідомлення. Пам'ятаємо, що треба формувати образ мирної квітучої України, і повня піднімає з нашої підсвідомості темряву, і дуже добре її саме трансформувати і бачити. Завжди біля повні, як і біля молодика, на жаль, зростає агресія й ворога. І молодик, початок нового місяця, місячного циклу, він буде вже відбуватися на ретроградному Меркурію. І це буде 20 листопада о 8 годині 47 хвилин ранку. І, на жаль, цей молодик дасть квадрат до Венери України. Венера – це якраз наша гармонія, наша краса, це наша матерія, да, тобто це наші гроші, економіка. І це також буде впливати на те, що наша економіка після цього листопада, 20 листопада, на жаль, буде, ну так скажемо, в дуже слабкому стані. Ми повинні про це знати. Дуже б добре, якщо б це і знали керівники наших країн, і всіх установ економічних. Треба все щось робити, щоб не було великого занепаду. Для чого добре перший час молодика? Не тільки для того, щоб формувати образ мирної квітучої України, але я знову закликаю, будь ласка, давайте об'єднуватись і під час повні, і під час молодика в створенні цього образу, тому що саме це дві точки самі сильні, коли наша мисленнєва активність і наше духовне єднання дуже сильні. Але також після того, як ми сформулювали цей образ, варто прописати плани на місяць, на місяць наперед. Тому бачу, що в грудні буде сприятливі вже моменти, і цей молодик, да, започатковий місяць до кінця грудня. Ну, якщо вже ми про це кажемо, хочу також сказати, що ось ці два дні, 5 листопада і 20 листопада, під час повні молодика, під час самих точних цих фаз, і ви їх бачите, дійсно потрібно об'єднуватись у медитації єднання і створення тривимірного образу вільної, мирної, квітучої України, зціленої планети від війн і агресії, але і випромінював від себе світла і добра, донатити на ЗСУ, молитися за президента, дипломатів, уряд і медитації дуже-дуже будуть потужними і ефективними. І ось цей слоган «Бути миру і добру в Україні та світі» повинно промовити ви обов'язково вголос. Ну або хоча б «Бути справедливому миру і добру в Україні». Ну і тепер сприятливі дні на зростальному місяці. Да, їх не дуже багато, ми розуміємо, що ретроградний Меркурій трошки гальмує нашу соціальну активність, проте вони є. Це 1 грудня, 2 грудня, окрім часу з 17:16 до 17:40. Це 4 число до 13:22. Да, на спадному місяці також можна ще починати свої справи, тому що ще буде повня з 6 числа, окрім тих годин, які ви бачите, з 16:52 до 17:21 і 7 числа. Да, на ретро Меркурій, якщо ви не можете відкласти свої певні інновації, також можна відносно сприятливі дні використовувати 11, 14, 15 число з 11:45, 23 число, 24, 25 число, тільки окрім, ви бачите, періоду з 11:10 до 12:16 і 26 число. На жаль, несприятливих днів для соціальної активності більше. Ви бачите ці проміжки, ви бачите ці дні, ви можете їх побачити і на цій схемі, ви можете побачити і в описі під цим відео. Отже, ми розуміємо, що період ретроградного Меркурія дозволяє нам більше звертатися до свого внутрішнього світу. Отже, семінар з холодинаміки, певна духовна робота буде дуже сприятлива саме в цей день. В ці дні. На жаль, небезпечні дні залишається весь місяць. Особливо хочу звернути початок місяця, особливо з 3 по 6 число. Подивіться, Марс дає квадрат до Сонця України, особливо до крупних міст України. Будемо обережні. До речі, і для президента, і для уряду, і для всіх державних установ. Також 8 числа, тому що там якраз іде скупчення транзиту до Сатурну і дійсно великі трансформації, які дуже часто є болючі. І, на жаль, з 11 листопада, подивіться, скільки багато є напружених моментів і ретроградного Меркурію в цей час до планет нашої держави, і інших планет, які дають певну небезпеку. Отже, будемо дуже обережні. На жаль, так воно є. Навіть не можу сказати, які дні вони йдуть один за одним, один за одним. Дуже невелика небезпека для зв'язку, для певних транспорту, да, для логістики. Отже, пам'ятаємо, що це все може бути також під ударом нашого ворога і, на жаль, ми можемо бути вразливими. Але пам'ятаємо, що ще допомога ЗСУ є. Сприятливі дні для ЗСУ весь місяць, особливо до 8 листопада, з 14 по 18 і з 25 по 27 листопада.
Отже, любі друзі, не забуваємо донатити на ЗСУ. І якщо ви хочете, щоб ваші донати були більш результативними і для вас, і для наших воїнів-захисників, ви можете придбати один з цих відеокурсів за акційною ціною більше 50% знижки 2500 гривень. Можете написати мені заявочку на мій номер особистий телефону по Вайберу, Телеграм. Я надішлю вам посилання на ці лекції. По-перше, ви зможете і порадіти, зростати, медитувати, отримувати дуже цінні езотеричні, магічні, психологічні знання і допомагати нашим воїнам-захисникам і всім нужденним. Ну і на наступних кадрах ви бачите, для чого добре використовувати певні дні в листопаді. Ну, по-перше, це очищення. За 2-3 дні ми завжди з нашими однодумцями Центру сходження, моїми учнями, моїми однодумцями, да, під час повні 5 числа і під час молодика завжди ми дотримуємось посту. І, до речі, в ці дні і перед ними ми робимо медитації єднання. Буду рада, якщо ви також приєднаєтесь і можете написати мені також на мій особистий номер телефону ваше ось це святе бажання. Для дієти, до речі, ви бачите, завжди показані 2 дні для екадаші. Це таке святе голодування, да, з певною аскезою, і ви можете в будь-який день дійсно це зробити. Ви пам'ятаєте, що ці 2 дні вони визначені тому, що за східним місячним календарем і за місячним календарем в Україні саме 11 і 25 місячний день вони починаються по-різному, але ви можете приєднатися як до нас, да, до нашої української спільноти, так і до східної спільноти. Ви бачите, і для прибирання оселі, для прання, для очищення нашого простору, для зачісок, для стрижок, для живлення кремами, манікюр, педикюр, очищення. І саме головне, для лікування і протезування зубів. Дуже багато несприятливих днів для хірургії, ми це розуміємо, але знов кажу і хочу вам нагадати, що для визначення сприятливих днів для хірургії все ж рекомендується індивідуальна консультація астролога. І я завжди рада вам буду допомогти. Також, любі друзі, ми розуміємо, що листопад, він дуже трансформувальний, і не тільки листопад, але і весь час, в який зараз переживає Україна, і наше з вами духовне зростання наближує нашу перемогу, як перемогу від своєї нижчої природи в своєму особистісному світі, так і перемогу над нашими агресорами, да, всіми, які існують і в нашому зовнішньому світі. Насамперед, саме агресія та, яка зв'язана з війною. Так що запрошую вас, любі друзі, ми продовжуємо з вами другу і третю фазу семінару з холодинаміки. А ті, хто хочуть приєднатися до нас нового потоку, новий потік буде починатися в 2026 році з 24 по 25 січня. Любі друзі, будь ласка, приєднуйтесь, записуйтесь на семінар за повідомленням.
Це дуже чудова техніка, яка допомагає дійсно з'єднатися з вищим я і духовно зростати. Це те, за чим ми прийшли взагалі на планету Земля. Любі друзі, я вам дуже дякую за увагу. Я чекаю вас на нашому YouTube-каналі та на заходах Центру Сходження. Бажаю гармонійного проживання листопада, ефективної самотрансформації під час ретроградного Меркурія. Пам'ятаємо, зв'язок, транспорт, договори, не потрібно підписувати шлюбні договори і так далі. Ну, я всі рекомендації вам дала, все інше, слава Богу, все успішно. І бажаю всім найшвидшого відновлення миру. Але пам'ятаємо, що це саме знаходиться в наших з вами руках. І ще раз слоган «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» нехай нас об'єднує кожного дня, але особливо в молодик і під час повні. Любі друзі, дуже дякую вам, дякую вам за підписку на мій канал і бажаю вам, не дивлячись на певні складності, щасливого листопада. Прощаюся з вами до нових зустрічей. На все добре!